Без чого неможливо уявити собі церковний хор? Передусім без співаків. Але щоб зливатися у вражаючі душу сполуки та малювати звукову ікону богослужіння, хор потребує гарної підборки церковних нот. Вже багато років поспіль на більшості кліросів і в Україні, і за її межами церковні хористи користуються збірками, які упорядкував регент Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря протодиякон Димитрій Болгарський. До речі, заслужений діяч мистецтв України, професор педагогічного університету імені Драгоманова та засновник кафедри регентів у цьому виші. Але на досягнутому отець Димитрій не зупинився, і днями в Іонинському було презентовано нову унікальну нотну збірку. З її виходом в світ привітав автора намісник обителі єпископ Обухівський Іона. Ще не встигла фарба на нотах висохнути, а численні регенти вже шукають можливості отримати збірку. І це зрозуміло, адже вона фактично вперше об'єднала в собі справжні перлини духовного репертуару, які представляють саме українську церковно-хорову школу.
До цього збірника увійшли найкращі піснеспіви, які від, саме відображають українську пісенну традицію, Київську богослужбову хорову школу. В цьому навчальному посібнику є коментарі, які розкривають, як співати той чи інший піснеспів, як його розуміти в контексті містерії храмового дійства.
Історія відродження Іонинського монастиря, так само як і історія відродження церковного співу на Україні у пострадянський період, дуже тісно пов'язана з постаттю отця Димитрія. Особисто для нього прихід до церкви та подальше служіння на духовній ниві не були випадковими. Він продовжив давню сімейну традицію.
Наш е, дід Леонід Олександрович Соколов, він був доктором богослов'я, і його перу належить великий фундаментальний труд «Аскетические подвиги и жизнеописание Игнатия, святителя Игнатия Брянчанинова».
Хоровий церковний спів – явище унікальне. І чи не найбільше вражає те, як цей спів може впливати на людську душу. Адже він здатний не лише подарувати натхнення, а й навіть відкрити перед людиною двері православ'я та привести до Бога.
Тут запел наш дорогой, любимый хор под руководством отца Дмитрия нашего болгарского. Я начала просто плакать от какого-то, не знаю, вот от умиления, что ли, от радости.
Отже, нову нотну збірку презентовано, а хор Іонинського монастиря під орудою отця Димитрія Болгарського продовжує написання своїх неповторних звукових ікон. І кожного разу, вслухаючись в них, дістаєшся думки: спів – це мистецтво миттєвості, але він відкриває перед нами вічність.
Молитва наша повинна бути щирою від всього серця для того, щоб всіх нас благословив Господь.